Ну,
Це на міжнародну співпрацю.
в цілому
Для опорного закладу.
для опорного закладу. Це можуть бути і фінансові вливання, це може бути спонсорські якісь допомоги. Це для педагогів дасть вивчення досвіду інших країн.
Зрозуміло.
А для учнів, я так вважаю, що дуже було б цікаво провести час і побачити культурні традиції інших країн. Інформаційні технології у навчальному процесі наразі є як не найважливішою ланкою, тому завданням є якомога збільшити матеріально-технічну базу в цьому питанню. Це інтерактивні дошки, використання електронних підручників та онлайн-платформи для дистанційного навчання, адже в умовах дистанційного навчання такі сучасні онлайн-платформи дозволяють організувати дистанційне навчання та групову роботу на кращому рівні, ніж десь наразі воно є. Підвищення матеріально-технічного забезпечення. Це також матеріально-технічна база, зокрема комп'ютери та комп'ютерна техніка, потребує оновлення. Енергозбереження та енергонезалежність закладу. Наразі це є дуже важливо, адже навіть при змішаній формі навчання, коли у нас зараз йде дистанційна форма навчання, при відключенні світла учні втрачають можливість синхронно працювати з вчителями, а асинхронно, ну, більша частина дітей, я вам так скажу, працювати не хоче. Тому маємо зробити аналіз споживання електроенергії, встановлення сонячних панелей для того, щоб зробити заклад енергонезалежним, та модернізація інженерних систем для того, щоб забезпечити економію. Розумію те, що сонячні панелі це є не дуже дешево, тому ставлю собі за мету пошук грантів для встановлення сонячних панелей. Це дослідження грантів, подання заявок та, відповідно, вже в разі схваленого рішення отримання коштів та успішне отримання грантів, успішне встановлення даних панелей.
Важливим для опорного закладу є оновлення сайту закладу освіти. Ну, якби особисто мені наразі він не імпонує, тому хочу його трошки удосконалити. Сайт закладу освіти має мати інформаційність, зручність у користуванні. Сайт повинен бути легким в навігації і бути доступним навіть з мобільних пристроїв. І візуальна привабливість, тобто заклад має бути привабливим, мати хороший дизайн. Інформаційна відкритість – це ведення соціальних мереж. Адже саме в соціальних мережах найбільше знаходяться, ну, можна сказати, навіть всі учасники освітнього процесу, тому в соціальних мережах мають висвітлюватись актуальні новини, має проходити взаємодія з батьками та залучення громади. Для того, щоб навчальний процес був ефективним, планується проведення постійного моніторингу. Це збір даних, аналіз даних та коригування даного процесу за аналізом. Забезпечення прозорості системи – це доступність інформації, зворотній зв'язок та залучення громади. Ну, як на мою думку, зворотній зв'язок саме з батьками та учнями має бути, тому що у нас йде дистанційна форма навчання. Плануємо уже з наступного навчального року точно ввести в дію електронні журнали та електронні щоденники. Для того, щоб мати об'єктивну картину всього, що відбувається, є такою невід'ємною частиною анкетування учасників освітнього процесу. Це опитування учнів, опитування вчителів та опитування батьків, яке має бути обов'язково анонімним для того, щоб бачити реальну картину того всього із зовнішніх джерел. Узагальнивши все вище сказане, вважаю, що сучасний керівник закладу має бути лідером команди, стратегом та новатором. Моє бачення розвитку закладу освіти полягає в тому, що створення комфортного освітнього середовища для учнів та педагогів, впровадження цифрових технологій у навчальний процес, розвитку партнерства між школою, батьками та громадою, підтримці професійного зростання педагогічних працівників, залучення позабюджетних ресурсів для оновлення, в тому числі, тобто не тільки позабюджетних, але і позабюджетних ресурсів для оновлення матеріально-технічної бази. Один в полі не воїн, тому готуємось до нових звершень разом. Наша спільна мета – створити заклад освіти, де кожен учень може розкрити свій потенціал і досягти високих результатів. Ми натхненно крокуємо вперед, готові до нових викликів і звершень. Дякую за увагу.
Дякуємо вам за презентацію. Шановні члени комісії, можливо, у когось є питання?
У мене є питання, я вже собі занотувала їх досить багато. Тетяна Юрівна, я хочу сказати, що ви молодець, гарна презентація, тільки ви дуже схвилювалися. Не хвилюйтеся, все добре і все гарно. І я ще хочу такі поставити питання. Як, на вашу думку, в якому році потрібно провести інституційний аудит в опорному закладі Цмінівський ліцей? На вашу думку.
Ну, я якби не проти провести інституційний аудит до призначення. Ну, але якщо вже це не вийде, то хоча б, ну, мабуть, 2 роки, ні, ну, може, рік після того, щоб втілити свої плани в дію.
Рік може замало.
Дивіться, чому я це питаюся? Тому що в нас є стратегія розвитку освіти громади, і, відповідно, там в планах ми зазначили, якщо опорний заклад Цмінівський ліцей залишиться академічним ліцеєм, то ми запланували провести, ну, там є така пропозиція провести інституційний аудит у 2026 році. Як ви на це дивитесь? Ви готові?
26-му?
Так, вже 27 це вже протягом ліцею.
Ну так, але
Не більше.
Ну, кажіть, що так.
Ну, <laughs> якби наразі не вивчивши заклад зсередини,
це важко.
важко сказати, чи готова, чи не.
Не готові. Хоча ви повинні розуміти, чого боятися не треба. Інституційний аудит, навіть новопризначені керівники просять самі одразу після свого призначення,
Так.
То вона так і казала, до призначення.
просять людей, будь ласка, проведіть нам інституційний аудит, щоб я бачила свої, скажімо так, над чим я маю працювати.
Над чим працювати?
Навіть для того, щоб скласти ту перспективний план розвитку закладу освіти, бачити, які є недоліки, які є плюси, які є мінуси, і в тому всьому люди самі, які будуть працювати по інституційному аудиту, вам це все діло підскажуть. Боятися аудиторів не треба. Будь-яка перевірка тільки стимулює для покращення і розвитку. Так що на майбутнє вам це ви повинні пам'ятати. Будь-яка перевірка, а тим більше інституційний аудит. Там вони де дійсно змістовно і глибоко вивчають
Ну, але це особлива перевірка.
всі моменти роботи закладу освіти в усіх напрямках.
Вивороту.
Це є з громадської організації освітнього процесу, це є робота із органів місцевого самоврядування, яка позиція щодо опорного закладу, яка позиція співпраці із самого опорного закладу. Ну, по всіх напрямках, так що цього боятися не треба.
Наступне питання. Тетяна Юріївна, я це питання ставлю багатьом керівникам закладів освіти і вам хочу поставити. Ваше бачення, що таке траєкторія професійного розвитку педагогічного працівника і як, на вашу думку, вона повинна виглядати?
Траєкторія розвитку педагогічного працівника – це той нелегкий шлях, який має пройти, мабуть, кожен педагогічний працівник, який поважає себе. Тобто він має не боятися вчитися чогось нового і впевнено йти до тої мети, брати участь у різних конкурсах, в тому числі і «Вчитель року», і сертифікація. Має обирати, тобто постанова 800 нам дає можливість обирати ті курси підвищення кваліфікації, які би педагог хотів. Ну, наразі мені так здається, що воно так не виглядає. Тобто
Над цим треба працювати.
над цим треба працювати. Так, тобто, от мені, наприклад, дуже сподобалося організована поїздка у Карпати. На мою думку, що такі практичні якісь семінари дають більший результат, ніж дистанційні навчання, онлайн-курси.
Онлайн-зустрічі.
Так. Тому я буду пропонувати своїм педагогам пробувати різні курси, не тільки курси прийому.
Дивіться, ще хочу запитати таке питання. Ну, воно для нас є болюче. Чомусь наші педагоги не дуже активно беруть участь у конкурсі «Вчитель року». Це не тільки ваш заклад, це практично, ну, всі заклади освіти. Як на вашу думку, що зробити, щоб вчителі нашої громади активніше брали участь в цьому конкурсі, ну і, зокрема, в вашому закладі освіти?
Ну, щоб взяти участь у такому конкурсі, це є клопітка праця, це якби дуже виснажлива умова психологічного стану. Можливо, це є причиною є теперішня війна, що люди, мабуть, вважають, ну, це є не першочерговим, якби участь в якихось конкурсах. Для того, щоб стимулювати, ну, наприклад, мабуть, скоріше за все, треба власним прикладом. Ну, бо якийсь хто з педагогів піде, коли
Робіть так, як я роблю, так?
Піднесе.
адміністрація там не була і не бачила, якби.
Ну, дякую, ви молодець. Якщо ви перші підете на конкурс, то ви покажете гарний приклад.
Знаєте, на конкурс «Вчитель року» якось легше йти, коли в тебе, мабуть, ще нема того розуміння, як це проходить. Як коли в мене було 4 роки педагогічного стажу, я з легкістю йшла на конкурс «Вчитель року», а зараз я вже чомусь не можу наважитись на це.
Зрозуміло.
І ще останнє моє питання.
З ваших за
Ну, коли ви прийдете, якщо прийдете на цю посаду, у вас будуть якісь завдання, і ви розставите пріоритет. Перше завдання, друге, третє, четверте. Мене питання: актова зала опорного закладу Цмінівський ліцей. На якому буде місці це завдання?
На другому. На першому місці в мене буде, тобто я, ну, скажу чесно, десь там по всіх закоулках опорного закладу я не була. Ну, нас запрошують тільки у ту актову залу, десь на педагогічні ради, як керівників філій чи як взагалі педагогічних працівників. Ну, коли готувалася я до цієї презентації, я все ж таки вирішила походити по закладу і щось презентувати там я не знайшла. Ну, тобто фотографії в мене є, але вони всі, вибачте сказати, жахливі. І першим моїм пріоритетом буде облагородження або зроблений ремонт в тому крилі, що йде до їдальні. Я не можу, тобто мене теліпало від тих умивальників, це по-перше. А по-друге, те, що за тими умивальниками зразу висять наші захисники, які знаходяться, ну,
Ну, не захисники, а портрети їхні.
портрети наших захисників, і, ну, там, ну, воно мені там якби не ну, це має бути куточок, який має мати найналежніший вигляд в закладі.
А там просто треба місце інше знайти для того
На мою думку, що цей куточок, так.
І не похоже в їдальню.
Ну, друге, і десь так на рівні актова зала, огорожа, сходи до опорного закладу, доступність людей з особливими освітніми потребами там не на належному вигляді.
Там над чим працювати.
Та й взагалі весь опорний заклад потребує капітального ремонту з залученням всіх ланок, як батьків, так і педагогічного колективу і взагалі спонсорів.
І спонсор.
Завдань дуже багато.
Завдань дуже багато. Ну, ви говорите, що,
Там і не визначиш, що на першому місці.
да, що роботи дуже багато, особливо з матеріально-технічної бази. А ви розумієте, зараз в період воєнного стану першочергово всі десь вільні кошти там, до органів місцевого самоврядування, вони йдуть, звичайно, це друге місце йде, це захищені статті, заробітна плата для людей, утримання закладів освіти, культури, об'єктів критичної структури, скажімо так, соціальної сфери.
Так.
Ну а далі Збройні Сили України. Хоча, мабуть, пріоритет в першу чергу все-таки Збройні Сили України. Ми розуміємо, що десь для вкладання грошей в такі моменти в теперішній час немає. Як ви бачите, як вийти з цієї ситуації, от, саме по зміцненню матеріально-технічної бази?
Ну, можливо, залучення коштів міжнародних якихось організацій.
Яким чином?
Грантовою системою вивчення грантів.